Любі десятикласниці й десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Поговоримо сьогодні про автобіографічне в новелі «Іmpromtu phantasie» Ольги Кобилянської і розгляньмо образ головної героїні цього твору. У щоденнику Ольга Кобилянська писала, цитую: «Все, що я пишу, належить тільки українським жінкам». Кінець цитати. Усі її героїні всюди шукають гармонії, втілення вищих ідеалів краси. У цій новелі вгадуються автобіографічні мотиви з ранньої юності письменниці. Через несприятливі обставини їй не пощастило розвинути свій хист. Її покликанням і мрією була музика. Вона хотіла бути піаністкою. Однак забракло коштів для здійснення заповітної мрії. Мисткиня писала, цитую: «Музику люблю пристрасно, і вона має на мене дуже сильний, майже потрясаючий вплив». Кінець цитати. Як музикантка за покликанням, Ольга Кобилянська в літературі теж намагалася передати інтуїтивність, чутливість, вразливість та глибину переживань. До того ж, у листі до Олександра Колеси якось зазначила, що її життя – то нескінченний монотонний ноктюрн. З творів письменниці здогадуємося, її улюбленим композитором був Фредерік Шопен. На прізвище польського класика натрапляємо в перших значних творах письменниці, зокрема повісті «Людина». Музичні новели Ольги Кобилянської мають назви, які є схожими «Меланхолійний вальс» або й однаковими «Фантазія експромт» з назвами творів Шопена. На думку літературознавця Івана Денисюка, цитую, «Дві згадані новели Ольга Кобилянська свідомо компонувала на мотиви творів Шопена, імітуючи музичну композицію». Кінець цитати.
Назва «Іmpromtu phantasie» є алюзією, тобто натяком на відомий ноктюрн «Імпромту» Фредеріка Шопена, улюбленого композитора Ольги Кобилянської. Цікаво, що сам Шопен назвав його просто «Експромт». Прикладку «Фантазія» твір отримав при посмертній публікації рукописів. Ноктюрн – це одночастинний музичний твір наспівного, ліричного, мрійливого характеру. Ноктюрни з'явилися у XVIII столітті як багаточастинні інструментальні п'єси довільної форми. Ці твори писали, як правило, для духових або для струнних інструментів та виконували на свіжому повітрі у вечірні та нічні години. Дослідники творчості Ольги Кобилянської вважають, що між музичною і літературною імпромту фантазі багато спільного. Назва твору, кількість частин, їх є 5, а градація фрази і циклічність фразування в тексті новели передають стрімкі злети та спади в музичному творі. Сюжет новели авторка будує з окремих епізодів за принципом контрасту. За аналогією до контрастів переживань, у музичному ноктюрні в новелі чергуються два відмінні настрої героїні – мрійливість, пасивність, нерішучість та активність, жвавість, навіть непередбачуваність. Текст новели написано абзацами з мінімальною кількістю речень, що справляє незвичне візуальне враження та імітує музичний твір. В імпромту фантазі Ольги Кобилянської порушено кілька проблем. Сили фізичної та духовної, на прикладі епізоду з упійманням коня. Сили й слабкості людської душі, чутливості людської душі до мистецтва. Епізод, у якому героїня вперше чує мелодію «Фантазія експромт». Порівняємо біографію Ольги Кобилянської та життя ліричної героїні твору. Ольга Кобилянська. Цитую. «В моєму житті не часто гостює радість. Чому жоден чоловік не любить мене тривалий час? Чому я для всіх тільки товаришка?» Кінець цитати.
Головна героїня, цитую: «Вона й не подобалася довго мужчинам, її не бажав ніякий мужчина за жінку. Чому се їй ніколи не вдавалось? Відповісти на се питання було б так само тяжко, як і на те, чому і її ні один мужчина не любив довго». Кінець цитати. Ольга Кобилянська займалася живописом, була письменницею. Головна героїня, цитую: «Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура. Займалась малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси». Кінець цитати. Ольга Кобилянська. Музикою займалася рідна сестра Євгенія. Її вважали кращою піаністкою в Кимполунзі. Головна героїня, цитую: «Коли мала 10 років, строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник фортепіан». Кінець цитати. Ольга Кобилянська. Авторка здобула тільки елементарну музичну освіту. Навчалася грати лише 2 місяці, коли була 8-річною. Головна героїня, цитую: «Я не вчилася музики ніколи. Я ніколи, ніколи не могла «Іmpromtu phantasie» сама грати». Кінець цитати. Внутрішній світ героїні новели «Іmpromtu phantasie» зітканий з миттєвих вражень та звуків. Монастирський дзвін викликає в неї вир емоцій, а від ноктюрна Шопена вона, цитую, почала плакати тихо, але цілою душею. Кінець цитати. Героїня почувається слабкою від цих переживань, але водночас і сильною. Саме вона впіймала коня, який зірвався з прив'язі і помчав геть. Визначимо риси характеристики головної героїні та доповнимо їх цитатами. Глибока натура. Цитую. «Ніжна, вразлива, немов мімоза з сумовитими очима». Кінець цитати. Пристрасна. Цитую. «Бувала знов пристрасною, глибоко зворушеною істотою, що пригадує молодих арабських коней». Кінець цитати.
Смілива. Цитую. В дорозі напала її буря, обернула парасоль сподом наверх, зірвала капелюх аж на карк, одначе вона, з личком аж мокрим від дощу, прямувала сміло і відважно до своєї мети. Кінець цитати. Творча особистість. Цитую. Вона бачила образи в тонах, відчувала образи в тонах, переживала в уяві з'явища, котрі творила сама, казкові, фантастичні, неможливі, і плакала з смутку невиясненого. Кінець цитати. Розумна та обдарована. Цитую. Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура. Займалась малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси. Кінець цитати. Аристократична. Цитую. Була занадто оригінальна, замало нинішня і не мала в собі нічого з плебейськості. Кінець цитати. Прикметною рисою характеру героїні є життєлюбність. Цитую. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний, святочний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий, пориваючий образ або немов яка соната. Кінець цитати. Авторка зображує героїню дорослою як розумну, дотепну, незвичайно багату натуру, але нещасливу. При всій своїй силі характеру героїня виявилася занадто вразливою і незахищеною перед життям. Отже, сьогодні ми розглянули автобіографічні особливості новели «Іmpromtu phantasie» і проаналізували образ головної героїні. Визначили проблеми, що порушені у творі. З'ясували, що Ольга Кобилянська втілює в характері головної героїні власні риси – ніжність, відвагу, чутливість та силу духу. Дякую за увагу. До зустрічі!